Що турбує людей в новорічну ніч? Ціна отбойника в оренду. Клас, круто. Ну реально ви, <laughs> ви зробили новорічний, передноворічний настрій. Кру...
Людина ввечері сидить за столом, нема що робити.
Да. Ну, ну реально, ну ні, супер. Кожного якби це люди планують. Люди вже, от рік прийде через пару хвилин новий, треба якісь нові проекти, нові ремонти, там строїтельство і так далі. З прокат-сервісом це ви все зможете зробити, можете за це не хвилюватися. У нас все обладнання є, а відбійники у нас бошовські є, що ти розкажеш.
У нас нема.
Ріж сир і не відволікай мене. Отбойник великий сімсот гривень, бошовський, і що? Да, будемо міняти ціни, але ще поки місць не, не сьогодні.
Мені нравиться твій ход мислі.
Завтра.
Завтра.
Завтра новий год.
Ні, для вас ціна фіксується.
Щоб їх я, я сьогодні забронювати.
Ну це не точно, це він так говорить, я не так не кажу.
Так, а скільки п'ятсот п'ятдесят менше, да, у нас? Е, є такі.
Нема таких. Нема.
А скільки? шістсот гривень?
Да.
шістсот сімсот гривень. Ціна отбойників є більше, є менше.
Я вже людей привчаю до нових цін.
Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.